Привіт, друзі! На горі позаду мене, підніжжя якої я стою, чомусь зникли дерева і з'явилось щось синє, десь приблизно 8 на 3 метри, не знаю, так приблизно. Чому це дивно? Бо на цю гору нема ні під'їзду, ні підходу. Єдине, це отут йде лінія електропередач, і тут трошки прочищена, і це єдине місце, де я знайшов, що я можу зайти. І отже, ходіть, перевіримо, що трапилось.
Отже, усе почалося з того, що я знайшов цей незрозумілий синій об'єкт на горі. Він має отут якісь такі форми, наче це багатоповерховий будинок з синім дахом. І щоб зрозуміти, чи це дійсно так, я попробував глянути на мапах інших фірм, компаній, які викладають мапи. І на іншій мапі там все зелено. І нічого взагалі нема. Тому я зрозумів, що це трапилось не так давно. Хтось вирізав тут дерева і рослинність і поставив щось синє. Тоді я цим місцем зацікавився ще більше, бо в Іспанії не дозволено нічого взагалі. Як ви бачите, гори всі зелені і недоторкані. Тут не можна нічого вирізати і будувати. А тут явно хтось вирізав рослинність і щось поставив.
На щастя, наразі я бачу якусь стежку, і по ній можна хоча б йти людині. Вона вузенька в одну людину, але це краще, ніж я думав, що мені доведеться просто проривати цю гору. Чим важко проривати гори в Іспанії? Тим, що тут всюди є якийсь колючий бур'ян і є шипшина. Не шипшина, ожина. Варто оголосити про те, що я зайшов в тупік. І це саме те, що мене й дивує, чому на цій горі щось відбувається. Тут я не можу пішки пройти. Доріжка хоча б якась закінчилась. І я стою в непрохідних джунглях. Ну добре, йду подивлюсь. Може, щось є, якісь варіанти.
Там щось бігає і важко дихає в кущах. Ви собі не уявляєте ті секунди очікування, коли воно біжить, і ти думаєш, воно біжить від тебе чи на тебе. Fuck. Здається, побіг якось як в ту сторону. Ще чую шум, віддаляється, це добре. Фу, fuck. Так. Тим часом з хороших новин. Я знову знайшов якусь стежку. З поганих новин. Вона веде не туди, де мені треба. Тож план такий: підібратися по ній як можна ближче до місця, що мене цікавить, а тоді пробувати прорватися. І не бути з'їдженим тим, що бігає там в кущах. Здається, непоганий план. Ходіть. Знаєте, яка в мене в голові думка виникає кожного разу, коли я опиняюсь у непрохідних хащах і на мене щось біжить з усіх сторін? Навіщо я втягнув себе в це? Я сам себе в це втягнув. І знаєте що? Минає тиждень, я знов себе в це втягую. Чому? Не знаю, може ви мені скажете. Все. Я звернув з зручної стежини. По місцевих мірках це дуже зручно. І прориваюся просто по кущах напряму.
Добре, що тут просто якісь старі засохлі дерева, а не ожина чи бур'яни. Поки що. Ну і що, ще немає якихось змій чи ще щось в тому стилі. Фу, в Україні набагато легше подорожувати будь-яким лісом. Це якась тут якась несправедливість. Це все непрохідне. <clears throat> Кожен крок. Це ти себе царапаєш чимось. А, fuck. Зацініть, який цікавий камінь. Я думав, що це, знаєте, такий гриб з дерева відвалився. Отак. То просто камінь собі лежить тут. А, fuck. Shit. Fuck. Fuck, shit. А. Fuck. Єдине, що дає надію тут хоч щось знайти, бо тут є вже знайома нам кам'яна якась така кладка. Явно кимось викладена. Тобто я знаходжусь на місці колишньої якоїсь господарки. Але поки що не бачу ні Лисої гори, ні нічого синього. Лише бур'яни друуть мені ногу. Ідемо далі. Шановні друзі, я добрався. І це офіційно. І тут до правди хтось повирізав усе. І вон поскладані є усі гілки, які були зрізані. Якого біса це було тут робити? Тут нічого не посаджено.
Воно 100% не згоріло, ми вже це зрозуміли, раз воно все зрізано і лежить акуратно поскладено. Це мені, знаєте, що дає надію? Що звідси, можливо, є краща дорога. І так як тут усе прочищено, то я її зараз знайду. А ще мені потрібно знайти оцей синій кавалок, з якого все і почалося. Ходіть. Я щойно краєм ока побачив щось дійсно синє. Там дійсно є щось синє. Не будемо думати, що це НЛО. Але єдине, що я надіюсь, що це не є якась, знаєте, палатка чи щось типу того, і там зараз сидять якісь люди. Ходіть дивитися. Мати рідна, як то було страшно. Я думав, знаєте що це штучні такі клітки і що там якась звірина всередині. Ну, поки ще так був далеко, не підійшов. В результаті що це? Хтось вичистив тут. Добре, уявимо, що це знову ж таки плантація марихуани була. Тент присипаний землею, штучна парілка, все таке. Навіщо було вирізати все довкола? Задля отримання от цих гілочок для цієї конструкції? Ви бачили, як сюди важко добратися, це треба було нести сюди техніку. Бензопилу, я бачу, що все рівно зрізано. <clears throat> Це не рубано сокирою.
Цвяхи є тут, воно збите все цвяхами. І оцей тент, рольку треба було тягнути за собою, яким це все збито. І ще я бачу тут мішки, наче як від добрив, знаєте. Такі мішки, як продаються земля, щоб ви щось вдома там садили. Тобто ці мішки з землею хоча б один сюди притягнути, треба бути героєм. Я думаю, треба пошукати ближчу дорогу. Тудою, кудою я прийшов. Вони б це не принесли. Я ледве свої ноги сюди приніс. По тому, що там вдалині і взагалі тут повсюди лежить така пересохша, потріскана клійонка, можу сказати, що це десь 3 роки. Приблизно, як воно вже отак валяється. На підвищенні під накриттям клійонки. Марихуана? Серйозно? Ось тут? Навіщо було вирізати все? Якби вони просто зробили оцю штучку, не знаю, що це, парник назвемо, і накрили би чимось зеленим, все. Я би сьогодні тут не стояв. Я би цього в житті не побачив. Вони б вирізали все довкола, щоб це привернуло страшну увагу. Поскладали акуратно і збили тут це лайно. І через те, що тут лежать мішки від добрив, я розумію, що тут щось вирощували. Це не схоже на курятник чи голубятник. Ця хрінь ледве тримається, збита на скору руч. Навіщо було вирізати ліс? Я не розумію. Знову якесь лайно, яке я не розумію. Фак! Так що таке. Іду я додому. Часто буває, що вже вдома на монтажі до мене доходить. Тому, можливо, мізки проясняться, трохи охолону. А вам дякую за перегляд.
Дякую всім, хто коментує. Тоді, знаєте, відео набирає наче життя якогось. Воно не лежить просто собі на Ютубі, а з ним взаємодіять, тоді робиться набагато цікавіше. Пишіть ваші думки стосовно цього. Що ви про це все думаєте? Навіщо хтось це зробив? Хтось був, може, просто психічно хворий. Але я не знаю. Дуже все складно, дуже все якось так. Видно, що збито все конструкція з такою думкою, що її пізніше покинуть. Тут дуже особо не старались. Раз, два і погнали, типу, знаєте. Не знаю. Добре, дякую вам, що дивились. До зустрічі.
Я прокинувся о 2 годині ночі, тому що в мене з'явилася майже в сні шалена ідея. Загуглити назву місцевості, слово марихуана, гора. І ось на яке відео я натрапив. Воно, правда, не має звуку, але тут все зрозуміло. Ось тут ви бачите ось це місце, воно все засаджене марихуаною. Бачите, ось це, де ми були, тільки там вже зараз пусто. І, відповідно, Гвардія Цивіл заявила, що там було 1000 рослин двохметрових. Вони їх всіх зрізали, хто садив, не знайшли. І вони туди змогли добратися лише гелікоптером, щоб це все прибрати звідти. Відповідно, в гелікоптер вони це все і завантажили. І тепер все стає зрозуміло. Територія була вирізана, вичищена для того, щоб садити рослини <laughs> марихуани. А це маленька структура, та така, ну, маленька, не маленька, вона була як парник для розсади, де ви садите насіннячко, воно проростає, тоді ви вже садите його далі в землю. Тепер все має логіку, тепер все зрозуміло, що трапилось в тому місці.